Вийти з тіні та працювати офіційно закликає роботодавців та громадян управління Держпраці у рамках інформаційної кампанії «Виходь на світло». При оформленні трудових відносин держава гарантує працівникам регулярну зарплатню, профінансовану відпустку, виплати у разі тимчасової непрацездатності та допомогу, якщо на виробництві трапляється нещасний випадок. Для тих, хто надає робочі місця, також є переваги. Серед них фінансові компенсації від держави, зацікавленість роботою кваліфікованих співробітників, скорочення витрат через відсутність нещасних випадків та зупинок виробництва. Окрім того, офіційна праця підтримує економіку країни, особливо в умовах війни.
Щорічні втрати бюджету близько ста мільярдів гривень за різними підрахунками. Рівень тіньової економіки сягнув найвищих показників у той час, як сплата податків зараз важлива як ніколи, бо для того, щоб перемогти, держава має спрямувати на забезпечення Збройних сил України усі свої можливості. Кожен, хто вважає себе українцем і громадянином нашої держави, має розуміти, що задекларована праця – це шлях до вільної, незалежної, економічно сильної держави.